Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо пиріжки на дріжджовому тісті. Вони виходять неймовірно смачні та ніжні, як пух. І розпочинаємо приготування, як завжди, з підготовки дріжджів. У мене сухі, висипаю їх в мисочку і заливаю теплим молоком від загальної кількості. Я не готую опару, а залишаю просто, щоб дріжджі розчинилися. Далі в мисці з'єднуємо жовтки, цукор, ванільний цукор та сіль. Все добре перетираємо вінчиком. Виливаємо тепле молоко та додаємо дріжджі, які вже розчинилися. Далі рідкі інгредієнти змішуємо з борошном та замішуємо тісто. В самому кінці додаю розтоплене вершкове масло. Тепер тісто потрібно вимісити дуже добре, приблизно це займає десять хвилин. Залишаємо тісто в теплому місці для того, щоб воно збільшилось в об'ємі приблизно в два рази. Далі тісто перекладаємо на робочу поверхність. Подивіться, яке воно ніжне, дійсно як пух. Розділяємо його на рівні частинки. В мене пиріжки будуть приблизно по вісімдесят п'ять грамів. Також приготувала три начинки. В мене будуть вишні, сир та яблука. Далі формуємо пиріжки і залишаємо їх в теплому місці на тридцять хвилин, щоб вони збільшились в об'ємі. Коли пиріжки підійдуть, змащуємо їх жовтком з молоком. Розігріваємо духовку до температури сто сімдесят градусів і будемо випікати до рум'яності. Ось такі пиріжки в нас вийшли. Ну і давайте подивимось кожну начинку. Сказати, які самі смачніші мої пиріжки, не можу, так як люблю всі три начинки. Обов'язково приготуйте такі пиріжки, надіюсь, вони вам сподобаються. Ну а я вам бажаю приємного апетиту і до нових зустрічей!